Яку ціну росіяни заплатили за те, щоб дійти від руїн Авдіївки до руїн Покровська? Цей шлях у них зайняв 20 місяців. І за ці 20 місяців, вдумайтесь в цифру, це офіційні дані, і я за них відповідаю. За ці 20 місяців на цьому напрямку втрати росіян склали 470 тисяч вбитими і покаліченими. Оцю ціну вони заплатили за так звану дорогу смерті від Авдіївки до Покровська. 470 тисяч вбитими і пораненими. Щоб візуалізувати цю цифру, з цих російських окупантів можна викласти дорогу від Покровська до самої Москви. І розриву в цій дорозі не буде. Буде навіть запас. Сьогодні йдуть бої в передмісті Покровська. Сьогодні Збройні сили наносять там чергові критичні враження. Ці враження теж неймовірні. Співвідношення втрат приблизно становить 1 до 30, 1 до 35. Окупанти платять страшну ціну, і ця страшна ціна – це те, що російська армія, контингент російської армії в Україні перестав зростати. З початку вторгнення вони весь час нарощували контингент свій. Сьогодні цей контингент уже 6 місяців не зростає.